Виготовляю внутрішню ремвставку арки. Граюся, граюся. Чогось така маленька железячка стільки нервів вип'є, що це ужас. Ну нічого, наче гарно все виходить, як бачите. Тут воно притягується, тут воно все красиво. Тут я його трішки заокруглив, шрінкер, стретчер, забуваю яким саме механізмом. І наче виходить все гарно. Міряв оцю железячку пластикову. Тут оцей саморіз був з краю, я його не буду ставити, а поставлю тільки оцей і оці два зверху. Щоб менше отворів сверлить, і воно і так буде держатися. Підганяю, всередині воно в мене погрунтоване, я його ще трішки підґрунтую. І в принципі все.